Я Клим'юк Микола Петрович. Працюю директором товариства з обмеженою відповідальністю «Промислова група «Бонітет». Сьогодні ми знаходимося в Маневицькому лісгоспі, Галузійському лісництві. Сьогодні ми скористалися новим сервісом від біржі. Проводимо відбір деревини безпосередньо на місці відвантаження. Завдяки біржі, її нововведення, ми маємо сьогодні можливість безпосередньо відбирати дану лісопродукцію при навантаженні, що дозволяє оперативно і швидко реагувати на дані питання і знаходити спільну позицію з представниками лісгоспів і представниками покупця.
Доброго дня! Ми починаємо нову ініціативу нашої асоціації, а саме долучатися до питань якісних та кількісних показників щодо постачання лісопродукції від лісогосподарського підприємства ДП «Ліси України» до членів нашої асоціації. Основною ідеєю ініціативи є створити незалежні інститути щодо відборки, щодо контролю якості деревини. І також потім це допоможе у вирішенні різних складних питань, а також ще допоможе і в подальшому опрацьовувати всі нагальні питання.
Всім доброго дня. Мене звуть Демчук Олександр Володимирович, я головний інженер філії Маневицьке лісове господарство. Зараз ми знаходимося в Галузійському лісництві на проміжному складі, де користуємося сервісом Української енергетичної біржі з продажу лісоматеріалів круглих. Можемо сказати, що зменшилися якісь проблемні питання в вирішенні щодо якості, ціни, загальної кубомаси продукції, тому що можемо викликати представників біржі на місця, представників покупця, і тоді всі питання вирішуються на місці. Оформляємо його все актом приймання передачі, і це дуже допомагає спростити, пришвидшити нашу роботу.
Мене звуть Горойчук Василь Віталійович. Я працюю помічником лісничого в Галузійському лісництві в ДП філії Маневицьке лісове господарство. Ми перебуваємо зараз на проміжному складі, де відбувається відвантаження лісопродукції, лісоматеріалів круглих, яких ми вже вибрали і погрузили на цю фуру. Завдяки присутності представників Української енергетичної біржі та покупця ми швидко визначили клас та якість цієї деревини та тієї, що щойно реалізували. Завдяки Українській енергетичній біржі ми постаралися вибрати ліс швидше і щоб не було ніяких конфліктів. Все пройшло нормально, ми фуру цю відвантажили, вона готова їхати до свого покупця.